Ось наше оголошення.
Але всі казкові герої вже давно повідомлені про наше свято.
А це для тих, яких ми не запросили, а вони будь-яким способом захочуть його зіпсувати.
Аби потрапити на нього з усілякими своїми витівками.
За- зараз вони сюди прийдуть, а ми тут поблизу сховаємося і дізнаємося про їхні наміри.
Правильно, і попередимо своїх друзів.
Як добре ви все продумали.
Оголошення. Запрошується на книжкове свято казкові герої Мальвіна та Буратіно,
Червона шапочка,
Білосніжка.
Дюймовочка.
Попелюшка.
А як же я?
А мене?
А нас?
Адже ми теж казкові герої.
Це несправедливо.
Якщо нас не запросили, свята не буде.
Свята не буде.
Свята не буде. Треба щось таке придумати.
Всіх перечислених героїв потрібно вкрасти і в мішок.
Це ж неповнолітні діти, це ж кримінал, за це відповідати треба.
Буратіно. Ой, запросили Буратіно. Це ж треба такого запросити. Дерев'яна голова продав буквар.
Ой, згадав. Батько купив, продав цінну річ з хати, щоб купити йому буквар. Книги тоді були дуже дорогі. А він...
Почекай, почекайте, почекайте. Десь я вже чула цю історію про всиновленого хлопчика Буратіно, у якого були золоті монети і його вкрали бандити. Стоп. А ви звідки про це знаєте?
Та я так тільки краєм вуха про це чула.
А мене тоді ще й на світі не було.
Так, звичайно, Аліса була ще дуже маленька, вона навіть не з тої казки, не того автора.
Та годі про Буратіно. Ще посваримось через нього, он скільки запрошених.
Треба це свято відмінити.
Підключаємо хитрість, підступність, лукавість і трішечки брехні.
А може, посварити їх?
Правильно, треба розказати дітям, де можна цікаво провести час. Це комп'ютерні зали, там стільки цікавих ігор, телевізор або просто нічого не робити.
А я скажу, що в наш час казок немає. Вони вимерли, ніхто їх не читає. Це нудно.
В книгарнях не купують, в бібліотеках не читають. Вони вимерли, як колись вимерли динозаври. Про книги треба забути.
А цікаво знати, де подівався золотий ключик Буратіно. Все ж цінна річ – золотий.
Ключик Буратіно – це ключик золотий. Він відкриває двері в будь-які бібліотеки, щоб діти могли читати. А якщо вони прочитають, багато вони дізнаються про нас. А я цього не хочу.
І ми не хочемо.
І ми не хочемо.
Щоб про нас дізнались.
Щоб про нас дізнались і про наше е, темне минуле.
Темне минуле.
Ви бачили знак, який показує туди, на свято?
Його треба повернути в інший бік.
Цього замало. Вони підуть в протилежну сторону.
А там сюрприз!
Всіх в мішок.
А нас за решітку.
Ні, ми будемо чемними і запропонуємо гостям свята цих чудових цукерок, від яких вони не зможуть відмовитись.
О, як ти ж це гарно придумала!
А краще цукерки для нас, якщо вже нас не запросили.
Ні, ми підключаємо підступність. Ми зачеклуємо цукерки і роздамо гостям. І вони забудуть, куди йшли, навіщо, і заснуть.
А ми переодягнемось і підемо на свято. Я буду білосніжка в білому платі.
А я... Цить! Ще не час мріяти, а діяти потрібно. Он скільки запрошених! Гайда за цукерками!
Ой, лишенько, що ж це коїться? Знову ці книжкові диверсанти хочуть нам свято зіпсувати. Дивіться, вони ж Попелюшку викреслили із списку запрошених. Так не годиться. Треба це виправити.
Зрозумій їх. Вони не винні в тому, що автор обрав їм таку участь у казках. Але Попелюшку потрібно повернути. Діти, давайте разом покличемо Попелюшку.
Попелюшка!
Попелюшка! Попелюшка!
Попелюшка!
Попелюшка!